Отримайте безліч нової вхідної інформації щодня, повідомлення, дзвінки, e-maili. Не знаєте, як все це приборкувати, намагаєтесь тримати все це в голові, або кудись хаотично записуєте. Тоді для мене, для вас, <laughs> в мене є маленький лайфхак, який дозволить дуже суттєво оптимізувати, оптимізувати цей процес. Використовуйте інбокс. Тобто створіть єдину скриньку, куди ви будете зберігати усю вхідну інформацію, яку щойно отримали, інформацію, до якої треба повернутися пізніше. Не хаотично кудись записуємо, що є під руками. Ви створюєте єдину скриньку, налаштовуєте її собі, скоріш всього, в телефоні, єдиний додаток, і тоді, туди і тільки туди ви зберігаєте усю інформацію, яку отримуєте і до якої треба повернутися пізніше. Та другий етап. Щовечора або щоранку ви сідаєте і розбираєте цю скриньку. Ви привчаєте себе це робити. І тоді ви отримаєте систему, до якої, якої ви зможете довіряти. Систему, в яку ви будете вносити всю вхідну інформацію, яку отримуєте, до якої треба повернутися пізніше, та елемент, коли ви будете розбирати всі ці нотатки, розуміти, що це не загубить, не загубиться, що це піде туди, куди потрібно. Це дуже спростить, спрощує життя та дозволяє займатися поточними справами, не відволікаючись на, не перериваючись на обробку цих нових повідомлень, завдань, власних думок. І раджу використовувати. Дякую.